Доброго дня! Сьогодні хочу більше уваги приділити такій функції, як millis, і розглянути, як вона може змінити підхід до написання програм. Також почнемо розмову про багатозадачність. Перш за все, спробуйте написати програму для наступної задачі. До плати Arduino підключені потенціометр та три світлодіоди. Поворот ручки потенціометра змінює яскравість першого світлодіоду. Другий світлодіод моргає з частотою 3 секунди і третій світлодіод моргає з частотою 2 секунди. Зробіть паузу у відео і спробуйте написати таку програму. Попри те, що задача виглядає дуже простою, виконати її не так вже й легко. Якщо писати програму до окремих частин цієї задачі, то жодних проблем не виникає. Ми вміємо змінювати яскравість світлодіода відповідно до повороту ручки потенціометра. Дана програма представлена на слайді. Ми вводимо дві константи. Це є пін, до якого будемо підключати потенціометр А0, це є аналоговий вхід, і до шостого піна підключимо світлодіод. Коли ми конфігуруємо піни, то шостий пін ми конфігуруємо як вихід. Конфігурувати А0 як вхід не потрібно, тому що по замовчуванню аналогові входи і так вже є сконфігуровані. Відповідно, у змінну value ми зчитуємо значення з А0, з аналогового входу А0. Значення value буде коливатися в діапазоні від 0 до 1023. Для того, щоб керувати шим сигналом і змінювати яскравість світлодіода, нам потрібно перетворити цей діапазон від 0 до 1023 в діапазон від 0 до 255, що і робимо за допомогою функції map. Далі, за допомогою функції analogWrite ми виводимо відповідний сигнал на шостий пін. Безумовно, що можна щось трошки змінити, покращити програму, подивитися, якщо значення шим сигналу не змінилося, то і не виводити його повторно, але логіка задачі, в принципі, є зрозуміла. Так само ми вміємо моргати світлодіодом. Це сама перша програма, яку ми з вами писали, тому особливо пояснювати тут немає що. Коли ж ми з вами спробуємо записати програму для двох світлодіодів, які моргають з різною частотою, то стає зрозумілим, що просто скласти дві попередні задачі в одну неможливо.
Основна причина – це є використання функції delay. Коли виконується delay, плата Arduino просто вмирає і нічого не робить. Чекає, поки закінчиться дія delay. Вона не має змоги реагувати на потенціометр, вона не має змоги вмикати чи вимикати інший світлодіод. Власне, тут ми починаємо говорити про таке поняття, як багатозадачність. При написанні такого типу програм нам потрібно використати дещо іншу логіку програми. А саме не зациклюватись на виконанні кожної з частин, тобто не думати, що моргання світлодіодом – це його включення, витримка часу і виключення. Потрібно підійти інакше. На кожній ітерації функції loop будемо в режимі безконечного циклу перевіряти, чи прийшов час змінювати стан світлодіода, або чи прийшов час змінювати яскравість іншого світлодіода. Для реалізації такого підходу нам підійде функція millis, яка відраховує, скільки часу в мілісекундах пройшло від моменту включення плати Arduino. Функція millis повертає значення типу unsigned long, і допустимі значення знаходяться в межах від 0 до 4 мільярдів, ну і от до ось цього числа мілісекунд. Відповідно, це значення відповідає близько 1200 годин або трошки менше, ніж 50 днів. Це потрібно пам'ятати. Тепер перейдемо до написання програми. Повернемось до звичайного моргання світлодіоду і перепишемо його іншим чином. Ще раз повторюю логіку програми. На кожній ітерації функції loop будемо в режимі безконечного циклу перевіряти, чи прийшов час змінювати стан світлодіода. Якщо час прийшов, перемикаємо його стан. Якщо ні, нічого не виконуємо. Відповідно, світлодіод підключений в даному випадку до 12-го піна. Введемо змінну state, яка буде відповідати за стан світлодіода. Змінна change state change time, відповідно, це є час, через який потрібно перемикати світлодіод. Змінна previous time – це є початок відліку періоду перемикання світлодіода. Відповідно, якщо оператор if, якщо прийшов час перемикати світлодіод, значення змінної state буде інвертувати, змінювати стан світлодіода і знов починати відлік часу.
Власне, ось ця умова millis, якщо від поточного значення функції millis відняти попередній час, тобто попередній стан, час, коли почався відлік часу, відповідно до якого треба змінювати стан світлодіода. І якщо ось цей проміжок часу є більший, ніж проміжок перемикання, тоді ми перемикаємо. В іншому випадку ми нічого не робимо і знову перевіряємо. Давайте спробуємо це змоделювати у Tinkercad. Я вже виписав ті всі змінні і налаштування, які були на слайді, а тепер все досить просто. Прописуємо оператор if, і умовою є прийшов час перемикати. Якщо час перемикати прийшов, тоді ми змінюємо стан світлодіоду. Відповідно, умова прописується наступним чином, проаналізуйте її. Тобто теперішній час, якщо відняти від нього початок нового відліку, і він має бути більшим, ніж той час, за який потрібно перемикати світлодіод. Якщо умова буде істинна, то перше, що ми робимо, це інвертуємо значення змінної state. Після цього змінюємо стан світлодіоду. І знову ж таки, для того, щоб почати новий відлік часу, у змінну previous time ми записуємо поточне значення millis. Запустимо симуляцію, бачимо, що світлодіод моргає. Знову ж таки, досить зручно робити оці панельки, щоб всі константи і всі змінні були зверху записані, тому що якщо тепер мені потрібно змінити частоту моргання, я тільки в одному місці змінюю, і далі у мене вже світлодіод моргає зовсім інакше. Тобто старайтеся, щоб в основному коді програми ніяких цифр, ніяких значень не було. Всі вони повинні бути описані перед сетапом. Безумовно, що тоді всі змінні будуть глобальними, але на таких невеликих програмах жодних проблем з цим не виникає. Можливо, для того, щоб було більш зрозуміло, доповнимо програму ще і виведенням певних повідомлень у серійний порт. Для цього зупинили симуляцію і налаштували швидкість зв'язку з серійним портом. І виведемо, власне, значення ось цього періоду часу. Давайте запустимо симуляцію.
І бачимо, що якщо тільки у мене стає більше, ніж 1500 мілісекунд, в мене обнулюється проміжок часу і відраховує вже новий відлік часу. Світлодіод моргає. Видалимо це повідомлення. Тепер бачимо, що програма працює. Проте є одна особливість, яка полягає у тому, що максимальне значення, яке може повернути функція millis, складає 4 мільярди і ще там трошки. Що буде після того, як пройде більше часу, тобто через 50 днів після включення програми, включення плати Arduino? Відповідно, значення millis обнулиться і почне рахувати спочатку. Тоді, якщо previous time залишиться попереднім, ми отримаємо ситуацію, що оця різниця завжди буде від'ємною. Відповідно, вона ніколи не стане більше, ніж проміжок часу. Ось цей. Тому світлодіод залишиться в тому стані, в який переключився останній раз, і більше перемикатися не буде. Для того, щоб це врахувати, нам необхідно ще перевірити, чи не стало значення millis менше, чим previous time. Якщо сталося, тоді ми ще раз виконуємо перемикання і жодних проблем вже далі виникати не буде. Тоді логіка умови полягає в наступному, що якщо пройшов період часу, або, для того, щоб записати або, власне, ставимо дві вертикальних риски, або значення millis стало менше, чим previous time. От тепер воно вже буде працювати нормально, і через 50 днів, просто один раз на 50 днів буде трошки невідповідне переключення його, можливо, на кілька мілісекунд швидше, чи на кілька долей секунд швидше, що, в принципі, відповідно до нашої умови задачі, нічого страшного в цьому не буде.
Зробимо наступний крок. Тепер розглянемо випадок, коли час, впродовж якого світлодіод світиться, відрізняється від часу, впродовж якого світлодіод погашений. Програма буде чуть-чуть складнішою. Ми ввели time off, тобто час, впродовж якого світлодіод не горить, і час, впродовж якого світлодіод запалений. Програма набуде трошечки інакшого вигляду. Знову ж таки, тут LED state – це стан світлодіода. В даному випадку прописано дорівнює love. Можна тут написати інакше, можна поставити знак оклику і просто LED state. Знову ж таки, ми такі задачі з вами вже багато розв'язували, тому тільки даю для того, щоб ви мали змогу проаналізувати даний код. І продемонструю в Tinkercad, що дана програма працює. Тепер впродовж 2 секунд світлодіод виключений і впродовж 1 секунди він запалений. Бачимо, що все працює коректно. Тут, до речі, вже немає необхідності перевіряти, чи millis. Ми записали значення millis в current time. І вже тепер при такому написанні програми вже не треба дивитися, чи current time є меншим, чим previous millis. Знову ж таки, проаналізуйте чому. Тепер перейдемо вже до відслідковування кількох задач одночасно, тобто до багатозадачності. Якщо потрібно відслідковувати три події, тоді заготовка під програму буде мати наступний вигляд. Маємо три змінні: Previous Time 1, Previous Time 2 і Previous Time 3. Точно так само в нас є період 1, період 2, період 3. Значить, це є початок першого процесу, початок другого процесу і початок третього процесу. Далі період, впродовж якого він має виконуватись перший проєкт, по закінченню якого має виконуватись другий проєкт і третій проєкт. Знову ж таки, якщо коротко казати, перша частина, ось ця, це якщо прийшов час спрацювання першого якогось процесу, якщо прийшов час спрацювання другого процесу і прийшов час спрацювання третього процесу. Це все в режимі безконечного циклу буде крутитися, крутитися, і якщо прийшов час якогось процесу, змінить, якщо ні, не залишиться без змін. Відповідно, тепер, якщо повернутися до попередньої задачі, тої, яку ми розглядали на самому початку, то ми можемо вже написати програму для неї. Знову ж таки, Реагування на позицію потенціометра можемо і не виписувати в якомусь окремому часовому діапазоні, тобто не через певну кількість часу перевіряти, чи змінилася позиція потенціометра, а робити це постійно. Знову ж таки, програма тоді буде мати ось такий вигляд. Знову ж таки, маємо один процес, одна задачка, моргання кожних 3 секунди. Тут кожних 2 секунди. Знову ж таки, перепишіть цю програму так, щоб час моргання, час, коли світлодіод виключений, і час, коли він засвічений, відрізнявся відповідно до ось цього алгоритму. Але ось така задача вже є розв'язана. Давайте переконаємося в Tinkercad, що вона працює. Знову ж таки, є тут 1,5 секунди він буде світитися і 1,5 секунди не світитись. Тут по секунді. Запускаємо і бачимо, що блідо засвітився цей, ці моргають кожен своєю частотою, а червоний буде реагувати на зміну світлодіоду. Давайте я так трошки збільшу це тут і буду трошки щось міняти. Бачимо, що яскравість змінюється, а ці світлодіоди моргають так, як їм подобалось. Будь ласка, розберіть даний відеоурок. На сьогодні дякую, до побачення.